Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. З самого ранку серія вибухів по всій країні. Українці, прокидайтесь, реагуйте на тривогу. Пишуть про прориви ДРГ у Чорнобилі та Чернігові. Наказ Кремля задіяти всіх агентів, всі бомбардувальники будуть бити по мостах під Дніпром. В 6 ранку пролунав вибух під мостом Патона, розвінували одну із опор, працює ДРГ, Київ стрясло. Ситуація починає бути напруженою. Кремль обіцяє помсти за Курськ. До Курської АЕС залишилось 17 кілометрів, сили ЗСУ просуваються, у той же час до вильоту готується понад 45 російських бомбардувальників. Ситуація напружена, бити будуть по столиці, а також цього разу, зокрема, по Раді, Банковій та інших символах влади. Крім того, влаштують цивільним терор, будьте обачні та обережні, поки продовжується спецоперація в Курську. У той же час, поки росіяни сконцентрували всі свої зусилля саме там, ми не бачимо активних наступальних дій ворога на інших напрямках, які вважалися загрозливими. Той же Харківський, плани росіян вийти до Харкова на відстань артилерійського пострілу лягли дуже глибоко. Анонсований росіянами наступ на Пологи Запорізької області також не відбувся, не кажучи вже про моменти, які очікувалися на Херсонщині. Тож те, що росіяни скуті там, деяку стратегічну ситуацію виконує. Це дає нам час зміцнити свій потенціал, спроможності в повітрі починають рости. В далекобійних ударах асиметричним операціям, сказав Киричевський. Він також прокоментував інформацію про те, що сили оборони могли розпочати наступ в Курській області, аби змусити перекинути РФ свої війська з Покров. Щоб відтягнути російські сили, треба цей прорив розширювати. Якщо говорити про співвідношення сил та засобів, то навіть на Покровському напрямку наступає угруповання кількох десятків тисяч. І якщо побудувати гіпотезу, що на Курщині сили оборони легально наступають з метою відтягнути російські штики з інших напрямків, то там має бути значне угруповання наших УНІАН військ, пояснив Киричевський. Ймовірний рейд українських сил у Курську область РФ, який Україна не коментує офіційно, починають аналізувати у закордонних ЗМІ. Російські воєнкори повідомляють про нібито присутність українських військових у 20 прикордонних селах Курської області. Російський диктатор Володимир Путін 7 серпня вперше відреагував на події, назвавши їх буцімто масштабною провокацією та скликавши Раду безпеки РФ. Тим часом у західних медіа починають з'являтися припущення про те, що може означати і для чого проводиться транскордонний рейд у Курську область. Financial Times нагадує, що протягом літніх місяців військам РФ вдалося досягти швидких та суттєвих територіальних здобутків в Україні, скориставшись дефіцитом ресурсів та промахами ЗСУ. Неочікуваний наступ українських сил у прикордонному районі Курської області, здається, свідчить про те, що Київ намагається переломити ситуацію у протистоянні з Москвою. Але цей крок, який не був офіційно визнаний українськими лідерами, також викликав критику з боку аналітиків, які поставили під сумнів доцільність розгортання і без того перевантажених сил ЗСУ на російській землі, пише видання. Агентство Reuters підкреслює, що російські заяви про інтенсивні бої проти українських сил, що прорвалися в Курську область Росії, можуть свідчити про одне з найбільших подібних проникнень на територію Росії від початку повномасштабної війни РФ.
Проти України в лютому 2022 року. Рейтерс нагадує, що 6 серпня секретар Ради безпеки Росії Сергій Шойгу заявив про нібито захоплення 420 квадратних кілометрів української території з 14 червня. Україна завдала удару у відповідь 6 серпня. Бої тривали протягом ночі середи 7 серпня, у той час як українські сили просунулися на північний захід від прикордонного міста Суджа за 530 кілометрів на південний захід від Москви. Пише агентство про рейд у Курську область РФ із посиланням на дані Міноборони РФ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.